Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 4 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Архип Филимон, Федір Дмитро Максим, Феодот, Євген Макарій, а також Досифій – ось як звуть сьогоднішніх іменинників. Тож, наслідуючи приклад наших небесних покровителів, зробимо наше життя чистішим і побожнішим. 4 березня ми знову сягаємо нашою молитовною пам'яттю в першохристиянські часи, вшановуючи подвиг життя апостола Филимона, його дружини Апфії та апостола Архипа. Згадку про ці імена знаходимо в посланні святого апостола Павла, з якого розуміємо, що до свого покликання Филимон був представником заможного класу, мав цілком забезпечене і безтурботне життя. Було у Филимона багато рабів, одним з котрих був Онисим, майбутній апостол і мученик, що втік від нього, зустрів апостола Павла, був хрещений ним, а потім був відряджений назад до Филимона з листом, в якому Павел прохав простити раба та прийняти як брата, що й сталося. Прийнявши хрещення від Павла, Филимон та його дружина Апфія повністю змінили своє життя. Знайшовши скарб духовний, вони перестали служити земному багатству, натомість почали служити Христу, допомагаючи хворим та знедоленим і перетворивши власну оселю на дім молитви. Згодом Филимон стає єпископом великого міста Гази, з апостольською ревністю проповідуючи Слово Боже по всій Фрігії, області на заході Малої Азії. Коли за часів імператора Нерона розпочалося чергове переслідування християн, усі троє – Филимон, Апфія та їхній друг Архип – прийняли мученицьку смерть за Христа. Під час язичського свята озвірілий натовп увірвався до християнського храму. Усі повтікали, і лише Филимон з дружиною та Архипом залишилися. Їх було схоплено та відведено до міського правителя. Архип не дійшов до суду. Язичники завдали йому таких важких поранень, що він помер ще по дорозі. Филимона ж разом з Апфією за вироком було побито камінням. Зрозуміти, як можна було проміняти розкішне життя на служіння Богу і людям, можливо лише серцем, і лише в тому разі, якщо ми відкриємо його для Христа і Його благодаті. Ми щиро бажаємо вам зробити це, адже духовне багатство, на відміну від тимчасового земного, перебуватиме з нами повік. Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. 067 725 46 15. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. 067 725 46 15. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. 067 725 46 15. І нехай усіх вас поблагословить Бог.
Це був православний календар за 4 березня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Продовжується Масляниця, яка вже за кілька днів перейде в тривалий період нашого духовного і фізичного очищення – час Великого посту. Головне завдання під час Масляної – накопичуючи внутрішню радість, налаштувати себе поступово на подвиг, адже вже на цьому тижні ми почали утримуватися від м'яса. І ще одну дуже важливу справу мусимо ми зробити до наступного понеділка – примиритися з усіма, хто з нами в сварці. Лише тоді зможемо ми віднайти мир і спокій у власному серці під час майбутнього постування. Також нагадую, що в п'ятницю після 23-ї на вас чекає зустріч із протоієреєм Андрієм Ткачовим в програмі «Путівник». В суботу між 5 та 6 ранку до вашої уваги проект «В духовному вимірі», а о 14:47 в суботу та неділю, як завжди, програма «Православний світ». Залишайтеся з нами. Христос посеред нас.